Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Ми із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні я вирішила зробити асорті на зиму з огірочків своїх домашніх та томатиків, отаких во, різнокольорових, різного розміру. Ну, це не має значення. Можна взяти які завгодно. Я взяла невеличкі, ось моя рука, це отакі во в мене томатики. Я вирощую більше ста сортів томатів, в мене це все сорти, не гібриди. Вони виходять дуже смачними і таково їсти в свіжому вигляді, і в консервуванні, і в квашенні. Огірочки в мене чисто гібриди. От огірочки для мене більше підходять і для вживання, і для вирощування, і для консервування, тобто марина, маринування, тільки гібриди. Вони більш врожайні, вони не бувають гіркими, от тут на кінчиках. Вони ніколи не переростають, не можуть бути такими жовтяками величезними, які вже ніхто не їсть, навіть курі не клюють. Ну, тобто, от кого. І мені більше, ліпше їх вирощувати. То це я взяла такі во огірочки заздалегідь за дві години я обов'язково заливаю водичкою. Хоча я вирощую на своєму городі. Це в мене друга посадка огірочків. Це все теж гібриди. Отаково. А це ще з першої посадки, де я зібрала огірочки і замочила, друзі. Отаково вони в мене зростають. Гіркий перчик різнокольоровий в мене є. Обов'язково додаю і до квашених продуктів, і до усіх-усіх маринованих. Залишки томатиків, які вже закінчуються дуже швидко, дуже швидко вже проходить сезон цей. Солодкий перчик, я вирощую тільки гібриди. Запорука смачних та хрустких огірочків, як у квашенні, так і у маринуванні, це, по-перше, обов'язково треба замочувати хоча б на дві години заздалегідь у холодній воді, пару разів змінюючи воду. Мене так навчила бабуся, і я так роблю, друзі. А то ви вже вирішуйте, як вам це подобається. Помідорчики я лише промила і поставила для, для подальшого приготування. Ще один момент. Дуже багато питань буває, а от чому огірки все одно получилося, вроді роблю за вашим рецептом, а огірочки виходять не такі хрусткі або м'які.
Ще один головний момент – це сіль. Використовуйте сіль. У мене ще наша ота, ще я до, до війни дуже багато закупила, ще по вісім п'ятдесят за оцю пачку. Дуже добре пам'ятаю, бо я її пакунками купувала, щоб воно в мене було на багато років. Ну, тобто в солі немає сроків годності, то я пам'ятаю, як батько завжди багато е, закуповував і прямо ж молотком розбивав, щоб її дістати, то і я так завжди роблю. То в мене ще її багато, але вона в мене використовується наразі тільки для консервації, для маринування та для заквашування. Але зараз теж дуже багато солі, яка йде дійсно така добра для маринування і для квашення. Єдине, треба обирати без спецій, щоб сіль була, і без йоду. І треба обирати, щоб було написано кухонна кам'яна. Тобто, щоб вона була е, великого помолу, не мілкого. Це буде саме те, що добре. І ще один момент. Огірочки є салатні сорти і гібриди. І є такі, які йдуть і для салату, і для консервації. То ні в якому разі не використовуються ті сорти або гібриди, які йдуть для салатного призначення. Вони завжди стануть м'якими або просто не хрусткими. Це сто процентів, навіть і до бабки не ходи, <laughs> як усі кажуть. Ну, тобто так, я завжди використовую тільки свої овочі, а ви коли купуєте, то, будь ласочка, заздалегідь дивіться або питайте, який то сорт чи гібрид, може хтось і правду скаже, може ні, але то це головні три причини, які повинні бути. Ще один момент. Дуже багато в мене питань на каналі, як же це ви використовуєте воду прямо з крана, вона ж непригодна зараз для вживання. Друзі, я не, нікому не кажу, щоб ви е, використовували воду, яка з крана. Я так використовую. І е, завжди бабуся моя, мама, завжди використовувала іменно з крана воду. Я не буду змінювати ці традиції, скажімо так. І я, в принципі, я ненавиджу воду з магазину. Вона мені видає якимсь жалізом, вона мені не смачна. Вибачте, але це діло кожного. Купуйте в баклажках. Ще один момент. Я коли набираю водичку із крану, п'ю я зразу. Мені, я люблю тільки з крану, тільки свою воду, там, де я проживаю. А от для консервації, для маринування і для квашення я її заздалегідь розливаю по пляшечкам пластиковим і закидаю в морозилку. Так казала моя бабуся. Водичка буде смачніша. У мене нема ні колодязя, ні скважини, у мене просто обична вода питна з крану біжить та й все. Заморозила, і оце на раночки я виставила, вона розмерзлася, і вже цю воду я буду використовувати для консервування навіть наразі. То це мої такі поради, я так роблю. А ви напишіть, будь ласка, як ви робите.
Так, до цього е, маринування асорті потрібно кроп. В мене кроп сухий. Усе підряд. Навіть можна просто отакий сухий використовувати. Навіть якщо немає нічого з цього, можна просто купити в аптеці насіння кропу. Воно там для чогось, для травлення, кажись, іде, я не знаю точно. Ну, я колись купувала. Він, без, він не оброблений, як от оброблений для посіву насіннячко. Або якщо є свій домашній, там саме насіннячко теж можна використовувати. Якщо є зелений, можна зелений, тут різниці зовсім немає. Далі, із травички хрон, листя хрону, можна корінь, я використовую листя. Листя дуба, листя вишні. Отакова у мене петрушечка вже така полусухенька, без різниці, навіть все оце можна використовувати і свіженьке, і сухеньке, без різниці. І я там в себе знайшла ще м, отакий базилік. Він вже почав квітнути, я його вже не буду використовувати в їжу, тільки для консервування. То я його нарвала. От кого. Ще, друзі, часничок, гіркий перчик ось у мене різноманітний. До речі, друзі, оцей черики я буду скоро продавати насіннячка, на початку зими, скоріше за все. Він такий самий по гіркоті, як і оце такий великий. Дуже класний. Солодкого перчика трошки. Далі коріандр, духмяний перчик, перчик чорний, гвоздика. І я буду використовувати лимонну кислоту. Не на оцті, а на лимонній кислоті. Рецепт для маринаду я буду використовувати на один літр води. Тобто можна буде використовувати, тобто маринувати і в трилітрових банках, і в літрових, і в півтора-літрових, і в півлітрових, яких забажаєте. Головне, що буде рецепт на літр маринаду. Ось у мене банки обов'язково простерилізовані, кришки обов'язково простерилізовані. Консервацією я займаюся у себе в літній кухні. Тут можна все вимазувати, обливатися, нічого страшного. Отаково я стерилізую банку. Завжди питають, навіщо стерилізувати, як ви що потім будете заливати крутим кип'ятком. Не знаю, хто де хранить банки, в мене вони храняться. Раніше на горіщі, зараз я зняла, не хочу туди скакати. У мене отакого в літній кухні, там, де зерно курям, там, де консервація поки що стоїть, потім я чи то погрібу, чи до хати знесу. Тут в мене воно банки стоять у таких мішках. Це я ось приготувала, буду вимивати, стерилізувати для слідучої консервації. Тобто, от ось зерно, Якщо зерно є, то тут друзі є, це миші. Плюс в мене хата завжди відкрита, ця літня кухня. Туди, сюди заходить мій собачка Тайсон, мій котик Масянчик. Мишки отут можуть залізти та щось зробити. Тобто я завжди все стерилізую. А тим паче, коли буде маринування іменно не з оцтом, а з лимонною кислотою, обов'язково банки треба стерилізувати. Або після того, як заклали, якщо не стерилізувати банку, або після того, як заклали всі овочі, залили маринадом, то треба буде стерилізувати саму продукцію. Я продукцію не хочу стерилізувати, я хочу, щоб вони були більш щільнішими. Ще завжди питають, які ложки ви використовуєте. Напишіть в грамах. Я ніколи нічого не важу. В мене стандартна столова ложка, отакого глибока. Це ще савдеповська. Отакого стандартна глибока чайна ложка, це теж ще совдеповська. Хай вони не гарні, хай вони не такі, але для консервації я їх нікуди не діну, я тільки їх використовую. То оце такими ложками я буду давати свою рецептуру. Тепер беру літрову банку, на дно дві часничини, два зубочка, не більше, друзі, смислу не буде в тому, більше чи менше поклати. Оце дві якраз на літрову банку буде супер. Два кусінчика солодкого перцю, це так, для аромату. Дві такі гіркі перчинки манюпусінькі, одну гвоздичку, не більше. Я не люблю, щоб дуже таке приторне було. Одну лаврушечку, пів чайної ложки коріандру, дві штучки горошинки духмяного перцю, а от чорного гіркого можна покласти і десять, і п'ятнадцять горошинок. Я отаку взяла. Так, тепер це я на дно зараз до банки висиплю. Ще чула багато таких вислів. Ой, огірочки люблять е, там хрін. Ой, помідорчики люблять кроп. А те любе базилік, а те любе петрушку. Ні, друзі, ми кладемо до банки те, що ми полюбляємо. І таким образом будуть любити і помідорчики, і огірочки. Те, що ми покладемо, те, що ми вважаємо за потрібним, що нам до смаку. Мені ці трави до смаку, то я буду їх і класти обов'язково. Трохи кропу кладу. І, і отакі ось покладу палички. Різниці зовсім немає, чи паличка то, чи, чи то зелений кріп, чи то отаково, отаково трохи, небагато. Один листик вишні, не черешні, а вишні. Смородини чорної поклала, але в мене немає. Один дубочок листя дуба. Це, щоб був щільний огірочок і хрусткий. Отакий вокусінчик хрону.
Базилік дуже люблю всюди, але є люди, які не полюбляють. Друзі, якщо ви не бажаєте, можете не класти. Я кладу, бо я це дуже люблю. Петрушечку. Селеру не люблю, бо багато хто пише, чого ви селеру до томатів не кла-, не ложите, не кладете. Не люблю. Все, отакого. Так, це я все позакладала, тепер сюди буду чергувати, класти огірочки з помідорами. Огірочки, буває, я оці кінчики обрізаю, буває, не обрізаю. Не буду в цьому рецепті обрізати. Смислу я не побачила. І оце буду чергувати з цим і з цим. Може, на, можна на низ покласти самі огірочки, а наверх томатики, а можна почергувати. У мене вийшло дві півтора літрові банки і п'ять літрових. Зараз поставила водичку кип'ятитися, просто чисту воду. Поставила близько стерильні кришки. У мене є отаке приспособлення. Буду вливати кип'ячу воду, крутий кип'яток і зразу, отак, коли вілью, зачиню кришечками і залишу десь хвилин на десять, на п'ятнадцять, щоб вони постояли, простерилізувалися якби отак у кип'ячій водичці. Пройшло п'ятнадцять хвилин, овочі простояли, вони вже не такі гарячі. Тепер дуже-дуже все до краплиночки зливаємо цю, е, цей кип'яток, який був раніше. Отакого через кришку дуже вдобно це зливати. Абсолютно все зливаємо до краплиночки і рахуємо, скільки літрів води буде отут в кастрюлі. У мене на дві півтора літрові і п'ять літрових банок вийшло рівно чотири літра води. Але дивіться на те, звертайте увагу, різні розміри томатів у кожного, різні розміри огірків. Я не важила, не знаю, скільки по вазі тут огірків і томатів, але на все це пішло чотири літра води. Я беру з розрахунку на один літр води, на один літр води сіль дві столові ложки з невеликою гірочкою. У мене ще раз показую, отакова стандартна савдеповська ложка. Далі цукру три столові ложки і лимонної кислоти одна чайна ложка або пів столової ложки. Я буду робити так, як я сказала. Тепер мені на чотири літра треба солі два на чотири, це вісім столових ложок і так далі. Цукру і лимонної кислоти. Цей рецепт мені подобається, друзі, за те, що тут ми не використовуємо оцет.
Тут іде лимонна кислота, вона не є шкідливою. І плюс побачите, що буде трохи інший привкус. Дуже смачні оці помідорчики. Тепер, друзі, я сюди в кастрюльку всипаю із розрахунку свого сіль, цукор, лимонну кислоту і ставлю на вогонь. Доводжу до кипіння, хай прокипить воно десь хвилинку, може дві хвилинки. Заливаю швиденько кожну баночку аж до гори, щоб майже переливався цей маринад. І закручую ключем. Закрутила, перевернула банки догори, до, донизу кришечками, вкрию теплим одіяльцем, і так вони простоять, достерилізуються якби. Десь добу, а може й дві, поки повністю не остигнуть. Коли остигнуть, все, я їх буду заносити до хати, навіть не до погріба. Вони будуть добре хранитися. Ще чому я роблю цей рецепт, бо вони будуть у мене кататися по новій пошті. У мене діточки воєнні, я буду майже всю оцю консервацію, що я роблю, відправляти їм. Е, навіть новою поштою до них іде е, майже дві доби, то, ну, тобто воно все буде витримувати. От таким, друзі, рецептом я з вами поділилася. Будь ласочка, використовуйте, спробуйте, напишіть свої відгуки. Кип'ячим маринадом швиденько заливаю. Прям дуже-дуже-дуже отакого. Оп. Прям, щоб сильно, прям, прям, типа, як оце, знаєте, от наче перельється скоро. Швиденько зачиняю. Отакий у мене ключ вже сто год йому. І дуже швидесенько зачиняю. Добре, добре. Ще мене питали, чи використовую я банки, які трохи надщерблені. Трохи надщерблені використовую. Дуже надщерблені викидаю. Трилітрові банки я використовую навіть дуже надщерблені, не для маринування, а для квашення. Ну, тобто туди е, знадобиться тільки скляна кришка. Ой, ця або скляна кришка, або пластикова, не жестяна. Не, не треба буде його отаково ключем закатувати. Я отак декілька разів, друзі, завжди прокручую, щоб це мені для зручності. Ви використовуєте ключ так, як вам завгодно. Все, друзі, оце такого зроблю я з усіма. Дуже погляньте, такі, яке гарне асорті у нас вийшло. Все, тепер от кого доверху я поставлю.
Закрию дуже щільненько теплим одіяльцем і залишу до тих пір, поки вона повністю всі ці оці банки не остигнуть. Потім буду вже виставляти. Зараз вони для е, вживання не годяться. Хай хоча б з місяць вони постоють. Або у погрібі, або у кладовці, там, де вони у вас стоять, а потім вже можна буде використовувати. Дуже смачно, дуже гарно виглядає і без оцту, друзі, і без стерилізації. Саме найголовніше. Тут вітамінів ціла купа. Слава Україні, друзі!